А всех в эти другие пункты.
У нашому лікувальному закладі ми вже маємо їх достатньо, тобто весь ліжковий парк замінений на сучасний, зручний. Але допомога йде, і ми від неї не відмовляємось, бо я точно знаю, що є інші лікувальні заклади, які потребують таких ліжок. На тому тижні ми передали такі ліжка до лікарні Придніпровської, а сьогодні ми передаємо весь вантаж, який отримали, 34 ліжка нашому онкодиспансеру. Ліжка з електроприводом, всі вони перевірені, вони мають гарантію на те, що кожен з них буде працювати. Маємо додатково запасні деякі речі до них. Ну, сподіваюся, що вони довго послужать людям. В подальшому ми чекаємо на новітнє реабілітаційне обладнання і сподіваюся, що воно впродовж місяця прийде. Також ми від них отримуємо допомогу з засобами догляду за пацієнтами. Це памперси, драйперси, це пелюшки одноразові, які дуже нам потрібні для наших пацієнтів, але зважаючи на те, що вартують вони недешево, то ми з задоволенням приймаємо такий вантаж із Чехії, з Німеччини, з Польщі. Хто пропонує, від того й беремо.